Називається «Давай піздити крижовник». Бля, я не можу, вибач. Давай піздити крижовник та імітувати жонглерів. Я сьогодні курив на Петровці. Дівчинко, це феєрія. Це хлами, дівча! Це нічия. Це прихід у хвилини, коли на все похуй. Коли кажуть, іди нахуй, а ти тупиш, а ти говориш про секс. Та не дописа... та недописані вірші. Рекс! Рекс! До мене! До мене, собако! До мене, підор! Я єбать! Рекс! Рекс! Рекс, до мене! О, є! Нормально? Та не Рекс! Я підкоряю слалом. Даремно, не пізди. Крижовник виріс. До побачення. Так. О, в мене ще є вірш.